Шановні глядачі, вітаю вас на нашому каналі, і сьогодні ми будемо казати про окрему касту, а це судді, для яких влада хоче встановити окремі спеціальні доплати. І тут виникає відразу питання, а чому саме для суддів влада намагається встановлювати оці спеціальні доплати? Чому влада йде на зустріч суддям? Можливо, для того, щоб судді приймали правильне рішення, робили все так, як потрібно робити. Можливо, це і є причина, щоб встановити доплату для судді. Але мова йде не просто про суддів, а про місцевих суддів. Саме про цих працівників йде мова. Місцеві судді місцевого суду, які працюють на територіях активних бойових дій чи територіях можливих бойових дій. Ось така формулювання. Але як же бути з іншими професіями, які також працюють на територіях активних бойових дій чи територіях можливих бойових дій? Чому не береться до уваги інші професії? Чому саме судді? І чому влада так піклується про суддів? Бо від суддів залежить багато чого. Вони приймають різноманітні рішення. А, мабуть, інші професії, вони не впливають на важливі питання. А суддя, у нього є інший статус. І він може своїм рішенням, умовно кажучи, вершити долі. І ось це одна із головних причин опіки влади над суддями у вигляді оцих встановлених доплат, які вони планують зробити. Комітет Верховної Ради України з питань правової політики 19 березня вже рекомендував прийняти законопроект 12244-1 щодо виплати судді місцевого суду спеціальної доплати. І зараз ми зрозуміємо, яка ж ця спеціальна доплата. Але мета ж даного